Мир вам, шановні глядачі. Сьогодні маємо гарне свято, День Незалежності.
Вітаю.
Хочу вас привітати. Перш за все, сьогодні знову ми виходимо, записуємо одну дуже цікаву передачу, цікаву. Там зі мною є два служителі, я вас вітаю. Дякую, що ви погодились на поговорити на дуже важливу тему. Тема буде така відносно, дуже така не, ну, неспокійна, але актуальна. Ми будемо говорити сьогодні про людей, які, ну, займаються гаданням чи чаклунством. Вірніше, перед цим записом, я думаю, що ми мали такі дуже якісь такі, ну, не, не актуальні збіжності. То Бог посилає те, то Бог посилає те. І, і, і ось так лукавий, ну, перешкоджав цьому всьому, щоб не, не відбулося ця розмова, не відбулося цього відео, але Господь допоміг нам до цього місця. Ось ми зараз тут знаходимося у студії, і таке моє буде, буду вам, можливо, ставити деякі запитання, а ви з Божою допомогою будете давати мені відповідь. З свого дитинства я пам'ятаю, що зі школи Гоголь, який, ну, відтворював це все, лякали в казках оці чарівники, відьми. І ось от є таке місце, ну, Старого Завіту, в книзі «Вихід», сімнадцятий розділ, там більш так детально описано, ну, що і чарівниця, і колдуна не зоставиш при житті. На жаль, сучасні відьми, сучасні колдуни, ну, не звертають на цей віршик уваги. Як ви розумієте конкретно промову Господа і ось кого лежить на серці першого відповісти?
Ну, це двадцять другий розділ книги «Вихід», вірш сімнадцятий. Чарівниці не застанеш, заставиш при житті. Насправді, в Старому заповіті деякі вважають, що Господь більш сердитий, більш злий, але насправді тут мова йде про те, що у Бога завжди милість над справедливістю. Але справедливості це не може скасувати. Тобто справедливість – це закон. Якщо людина зробила злочин, має бути справедливість. Але Бог завжди спочатку милує. І це не говориться, що кожну зразу чарівницю треба вбивати. Мова про те, що якщо людина, от, наприклад, заповідь не вбивай, за вбивство повинна каратися смертю. Але сам же Господь завжди в першу чергу милував. І тому він помилував Адама з Євою, яким сказав, що смертю помрете в той же день. Він помилував Каїна, першого вбивцю е, свого брата Авеля. Помилував е, Мойсея, який вбив єгиптянина, помилував Давида, тому що вони каялися. Господь в першу чергу кає, е, милує тих, хто кається, і дає можливість е, виправити свої помилки.
І тому е, мова не про те, щоб зразу всіх чарівниць вбити. Не про це говорить Господь. Мова про те, що якщо людина навмисно робить зло і не хоче цього зла каятися, то таку людину треба в кінці кінців карати смертю. Тобто, якщо людина, наприклад, вбиває постійно, і він не хоче зупинятися, то в кінці кінців Господь його мусить зупинити смертю. Так само і за чарівників. Чарівництво – це великий гріх, велике зло. Ми, можливо, можемо цього всього не розуміти в повній мірі, але є Бог, який все знає, який знає, які на це великі наслідки має для всіх людей на, на цій землі. Чарівництво насправді то велика сила і велика зла сила, і вона е, дуже шкодить всім людям.
Добре, а зокрема наші е, сучасні, це можливо буде вам питання, оці такі, знаєте, чорні кіти, порожні відра там, і особливо коли ми часто дуже буваємо на похоронах покійника, ну, верх ногами якось, як характеризуватися. І, можливо, часто є такі речі, як коли ми там в Фейсбуці чи, чи в Тіктоці, чи такі речі, як рамка, ну, люди дивляться, чи можна, чи можна якось заглянути в потойбіччя своє, побачити своє майбутнє, чи це заборонено взагалі, чи ні. От такі людей цікавлять дуже часто питання на наш, на наш час, двадцятого століття.
Я вас зрозумів. Дякую за питання. Хотів сказати за те, що в Євангелії, коли ми читаємо Євангелію, вхід в духовний світ єдиний, правильний. Це Христос каже, я є вхід, я є вхід, так?
Амінь. Слава Богу.
Я є дорога, правда і життя. І потрібно розуміти, що е, всі інші входи, каже, це злодії, так, це злодії, які заходять, каже, не по волі Божій. Це, що є сила в тому, є. Я зустрічався, спілкувався з людьми, які служать іншому, так, темній силі. Є, вони мають в своїй сфері успіх, це так. Але я хочу сказати, що вони є обмануті люди. І хто чує, хай розуміє, що це обман. Тому що це все буде Господом посоромлене свого часу. Це все буде посоромлене. Це така обманлива сила. І
Реальна сила.
реальна, так, так. Дякую за доповнення.
Тому що зло насправді має велику силу, то не треба, не треба цим нехтувати і недооцінювати.
Але коли я покладаю надію на Господа і на Євангелію добру новину, так, для мене це в авторитеті Біблія, книга, це для мене в авторитеті, бачите, Біблія, читаю український переклад. І я хочу сказати кожному глядачу, що найсильніша сила – це сила Христова. І це є саме сильне. І це є один єдиний вхід. Коли я входжу е, в духовний світ через Христа, то твоє серце наповнюється Христовою любов'ю, твоє серце наповнюється е, співчуттям і тим, що походить від Бога, світлим. А коли спілкуюся з е, іншими служителями темної сили, то там зло, ненависть я бачу, я кажу це з досвіда, саме кажуть краще якби проповідь і розповідь з досвіда, так? То я бачу ненависть, зло і роздратівливість. Це є, знаєте, не те джерело духовності, так, про яку говорить Христос. А Христос каже, прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Я хочу сказати, оце є вхід духовний. Тому, якщо ще не пізно, хто десь, можливо, заходить не тим боком в духовний світ, яким вчить Христос, то покайтеся, задумайтесь, поки не пізно. Тому що це все буде посоромлене Господом, це все буде знищено. І пам'ятайте, що тільки людина, яка покладає надію на Господа, яка довіряє кожен день Слову Божому і живе з надією на Господа, буде спасенна і буде жити в перемозі. Це обіцяв Господь. А все інше, це пройде воно, знаєте, як це інше все, оці виходи, екстрасенси, це все, воно як роса на сонці згине, просто згине. Сонце підніметься, Господь як підніметься, як знищиться все, його всього не буде. Тому, але жаль тих людей, хто цього ще якби не розуміє. Тому я молюсь, щоб Господь допоміг зрозуміти людям, що кидайте це все, кидайте, бо буде біда, друзі. Хто чує, буде біда. І ще хочу сказати, з дитинства, я пам'ятаю, ви говорили за чорного кота і так далі. Я пам'ятаю, з дитинства в мене були знайомі віруючі, я ще тоді так не знав цього, так ще насміхався, кажу так, як є, я ще не знав цього, так? Я пам'ятаю, мені це говорив, я їм це говорив, так, з дитинства, а вони кажуть, забобони, забобони. І я цього якби не розумів, так, я думаю, вони як ненормальні. Але потім я зрозумів, що коли я підріс, дякувати Богові, зрозумів, Господь дав свій розум, так, що це все взагалі пусте, це все диявольське, це все не має сили взагалі, оце все, коли ти, коли я потім просто вже дивився і думаю, дякую Боже, що ти це все відкрив і дав зрозуміти, що це взагалі всяке, ну це не від тебе, і воно всяке таке пусте. Ось так. Дякую.
Добре, а можливо таке питання ще буде до всіх, от в дитинстві, зокрема, те саме говорили, є такі друзі наші колишні, ну, скажімо, не, не з християнського кола, і вони дуже часто, скажімо, займались, ну, викликом померлих духів. Чи як це ви можете охарактеризувати і один, і другий, будь ласка, я вам надаю, хто перший.
Будь ласка.
Можеш ти, Юрій, можете.
Ну, заходили дуже далеко і казали, що там спілкуватися, це називається одним словом спіритизм. Я знаю, що це гріх, і Господь, ну, не благословляє такі речі і взагалі. Ну.
Взагалі, можна сказати, що будь-який <clears throat> зв'язок, будь-яке звернення до сил зла – це дуже велике прокляття наводить на життя цієї людини і на її рід. Того, що Господь вчить так якби суспільної відповідальності, корпоративній, так як кажуть. Тепер, тобто за гріх однієї людини може розплачуватися вся сім'я і весь рід нащадків. І це велика проблема сьогодні. Люди можуть не розуміти, чому у них прокляття в житті, чому у них проблеми, а вони не знають, що несуть відповідальність за якісь злочини їхніх нащадків, їхніх пращурів. Тобто якась прабабушка, прадід могли займатися чорною магією або навіть просто, ну, там гаданнями, і це вже наклало прокляття на їхній рід, і в житті нічого не складається, все не клеїться, і люди не розуміють чому, а насправді потрібно просто покаятися в тих злочинах, які робили пращури, які робили діди, прадіди, того що за це по вселенським законам, по законам Всесвіту йде прокляття на рід, і йде відповідальність на весь рід. І в тому числі звернення до мертвих. Це звернення до, в першу чергу, до нечистої сили, це звернення до бісів, до демонів. І воно теж накладає зло. Тобто будь-яке звернення до зла, будь-який зв'язок з темними силами, зі злом, це вже е, е, накладає, тягне за собою відповідальність, тягне за собою зло. І будь-яке звернення до зла, до сил зла, воно не залишається непоміченим, в першу чергу самими силами зла. Тому що вони в першу чергу е, накладають свою ціну за будь-яке до них звернення, вони беруть свою плату. І ця плата, вона дуже у них висока. І, можливо, зразу її можна не помітити в своєму житті. Але поступово ця, цей борг накопичується, і віддавати його буде не тільки ця людина, але й її нащадки. На жаль, така закономірність, таке, така плата. З другого боку, Господь каже, що Він благословляє до тисячі родів. Ті, хто слухається Його, ті, хто виконують його заповіді, ті, хто поклоняється Господу Богу, також мають благословіння, і його набагато більше, ніж прокляття.
Я думаю, що, зокрема, з дитинства, ну, всі ми теж пам'ятаємо якусь цю казочку того самого Миколи Васильовича, да, про стареньку бабцю, яка там літає в ступі десь. Ну, і це воно десь, на жаль, чуть-чуть вриває, вривається трошки, так, так, на підсвідомому рівні.
На підсвідомому рівні, мабуть. Вій, вій, пам'ятаю, ще було.
Так, так. І вечора на хуторі там було.
Нам якби з дитинства.
Так. І ось, а кажуть, ну, чорне, чорне, а є ж така, ну, вроді би безобідна біла магія. Як ви це? От питання вже до вас, бо брат вже відповідав. Кажуть, вроді би біла безобідна магія, допомогти там хтось хоче комусь.
Я вам хочу сказати, відповім на це питання, дякую за питання. Я особисто десь так років десять назад чув людину, яка себе посвячувала, починала посвячувати в магію, одна дівчина молода. І вона каже, що це все обман. Це, каже, магії немає якби білої, темної. Це вже так, аби, я так зрозумів, обманути ще більше людей.
Так.
Каже, магія одна. Я ще хочу доповнити, сказати, от так прийшло мені на думку, так, тобто це обман, якщо щодо цього, я вважаю, це обман, так як я чув, яка людина себе посвячувала до цього, але потім я знаю, що, слава Богу, вона зупинилася і прийшла до Христа. Ось так, Бог її вивів з цього. Це хороше яскраве свідчення, розказувала людина, я це чув. Дівчина молода, яку е, казала страшні речі, які там відбувалися, коли вона почала входити в магію, посвячувати себе. Але Христос сильний, найсильніший. І я ще хочу доповнити, отак, коли говорив Юрій, то в мене прийшла на думку така думка, коли говорили за силу, що коли я з Христом живу, так, намагаюся жити з Христом, і Бог допомагає мені в цьому, бо без Господа ми немощні, так, якби без Господа ми нічого не можемо зробити, так сказав Христос. То я хочу сказати, що е, коли я встаю зранку, я не думаю, що мені хтось завдасть шкоди, розумієте? Тому що сам Господь стоїть за словом, каже, не будете мати шкоди.
Сила крові Ісуса Христа.
Амінь. Сила крові умиває мене, так? І нас, хто вірить, приймає. Я хочу сказати, що екстрасенс, що маг. Мені взагалі, каже, як апостол каже, яка різниця, хто проти вас? Розумієте? І в тобі, коли сила любові, в тобі сила життя, в тобі джерело, в тобі найбільше, що в тобі найважливіша сила воскресіння. Диявол цей не має сили, екстрасенси, маги не мають цієї сили, сила воскресіння. Це є сама більша сила. Коли вмер Лазар, пішли до Христа і вже якби люди засумнівалися, що якби ти був тут. А він два дня вже ходив, проповідував, прийшов, він знав. І прийшла, прийшла сила Воскресіння і каже, Лазар, виходь. Це, розумієте, тільки вдуматись, яка це сила. Що ніякий екстрасенс, ніякий маг цього не дасть.
І коли я живу в цій силі, то я розумію, що сам Господь дає мені цю силу і каже, нічого вам не зашкодить. Ідіть, каже, наступайте на всю ворожнечу силу. І каже, нічого вам не зашкодить. І якщо навіть, скажу більше, каже Христос, якщо навіть смертодійне ви вип'єте, вам не буде нічого, навіть якщо яд вам дадуть.
Амінь.
З вам, з вам нічого не буде. Я вірю, покладаюся на слово Господа. Отак і буде. Тому це все на порівнянні, якщо взяти все в порівнянні, ми стараємося, люди, порівнювати все. То якщо я встаю і дякую Богові за життя, то я порівнюю, що ті екстрасенси, це все, вони на низовині такі, що там взагалі нижче, як кажуть, плінтуса. І я піднімаю велич ХРИСТА і кажу велич ХРИСТА, що він же давно переміг цю силу, розумієте? Він же давно переміг, каже, будьте відважні, і я світ переміг. Тому всім бажаю глядачам розуміти це, що ніхто вам шкоди не зашкодить, коли ви з Христом і коли ви покладаєте надію на ХРИСТА. І тоді добре, тоді приємне. І саме важливо, що у вас є буде і є щира любов. В них цього немає. І ви можете любити. А пам'ятайте, що любов перемагає зло. Амінь.
Амінь.
Навіть колись в дитинстві було таке, що з хлопцями, коли ще були далеко від Бога, заходили десь в підвал, і вони брали, малювали оцей такий білий, білий круг і казали, ну, що не, що не можна з цього круга виходити, тому що там хтось буде, ну, над вами керувати, там якась там є сила. І в ці дурниці хлопці вірили, навіть ночами не спали. От Юрій, зокрема, десь на спілкуванні розказував про депресію, і багато людей туди ходять і думаю, на сам кінець, на заключну частину нам треба нашим глядачам об'яснити, як, який же ж вихід є з цього всього, як, як вийти людям, які вже зайшли по ту сторону за грань туди, ну, за це, от, за межу туди.
Насправді, насправді Господь сильніший, і будь-які темні сили мають свою владу, але мають владу тільки над тими людьми, які мають якісь гріхи. Нерозкаяні гріхи, в тому числі і пращурів. Але цю владу всю Господь вже зруйнував, нам потрібно просто це прийняти. І людина, яка приймає Господа своїм Спасителем, яка кається перед Господом у своїх власних гріхах і в гріхах своїх пращурів, які відомі чи невідомі, просто в думках, в серці сказати: Господи, пробач мені все, що я зробив, і ще все, що зробили мої пращури. Господь приймає цю молитву, прощає цю людину, і вже ця людина живе новим життям, і вже темні, темні сили не мають ніякої влади над цією людиною.
Можливо, ви щось Ми як побажання доповнити.
Я доповню на завершення, скажу, приємно все, отут взагалі ця обстановка, це, що ми піднімаємо ці питання, це дуже актуальні питання. Дякую вам, що ви якби і організовуєте, і ми разом це все робимо.
Слава Богу, круг людей.
Звісно, про це треба, потрібно говорити, ми це розуміємо, що потрібно говорити, тому що я тільки за любов, за добро, те, що походить від Христа. І хочу от на завершення ще така прийшла думка, ви кажете квадрат і так далі, оце все, так. Хочу сказати, що нам з дитинства, ви розумієте, все в цьому світі проти нас. Все в цьому світі проти нас. І нам з самого дитинства вже диявол нав'язує це все. Розумієте, нав'язує оце все. Тим більше потрібно розуміти, що ми народилися тут, геть далеко від Ізраїля. І ми народилися тут не там, де народився Христос. І тут, якщо підняти історію, тут все було пропитане язичеством. Розумієте? Все було пропитане язичеством. І хрестили людей, заганяли в воду, я дивився по історії. Ви розумієте, з самого початку. З самого початку передавалося з покоління в покоління.
Так, це вже інша тема, і можливо, ми колись зробимо окрему передачу на рахунок, ну, але ж, ну,
Так, так, зрозумів, вибачайте, бо так хочеться говорити про це все більше і більше. То я хочу сказати, що перемога в Христі, Він вже її звершив, вихід є завжди. Як би тобі тяжко в житті не було, куди б ти не зайшов би, в який би тупік не зайшов, Христос завжди покаже вихід і допоможе вийти. І разом візьме за руку і виведе. Ось так. Тому бажаю всім щастя.
Ще хотів два слова додати. Е, насправді в інтернеті тепер є багато свідчень колишніх чаклунів, колишніх магів, які займалися цим дуже серйозно, мали велику силу і владу. І вони виступали навіть в боротьбі проти церкви і інколи перемагали, коли церква була недостатньо пильна, недостатньо молилася. Але коли церква була в пості молитві, церква перемагала, вони, ці маги, отримали поразку, і вони переходили на бік Господа. І потім розповідали свої духовні досвіди, і насправді це дуже цікаво їх послухати і побачити, наскільки у них була могутня сила, коли вони служили сатані, але все одно вони покаялися, все одно вони визнали Господа своїм Спасителем, і прийшли до Нього, і тепер служать Господу. Чому, чого ми і вам бажаємо.
ну і не закінчиться, хочемо, хочемо побажати миру, перемоги, всім дасть Бог скоро, то думаю, що будемо святкувати нашу перемогу, українську перемогу з Господом. Як то кажуть, майте ту точку опори, не заходьте за ці квадрати, тримайтеся за Господа нашого Ісуса Христа. З миром чекати, будемо чекати наступних ефірів, наступних розмов. Дякую за увагу.
Дякую.
Дякую, приємно було.
Навзаєм.
Всім миру Божого.
Хай Господь вас береже.
Амінь. Дякую.